На чому зараз сконцентруватися? Дивіться, зараз вам варто сконцентруватися на своїх можливостях, тому що вони у вас є, притом вони є різні і всякі, але ви дивитеся, знаєте, якось однобоко. Ви дивитеся в одну сторону, а тут у вас можуть бути люди, які, ну, недоброзичливо до вас ставляться, можливо, отруюють ваше життя, да, а ви на них просто не дивитеся. Ой, боже, пардон, в мене тут помічниця моя лазить. І ваша задача знайти людей, які вам не дають рухатися вперед, обмежують вас, да, можливо, навішали на вас якісь зобов'язання, і ви бачите, якби сидите, наче як прикуті, да, скуті, не маєте можливості, наприклад, розвиватися, заробляти, ще щось, ще щось. Да, і ваша задача знайти ці можливості, тому що вони реально є. Просто вам треба знайти тих, да, тих людей, або, можливо, ті якісь зобов'язання, або ті якісь, знаєте, непотрібні вам, нав'язані вам речі, які вас тормозять. От оце головне, що ви маєте зараз якби сконцентруватися на цьому.